Набережний квартал продовжує здійснювати мрії рівнян. На Киквідзе шістдесят шість нині зводять не просто будинок, а цілий житловий комплекс з власною інфраструктурою. Минулої програми ми вам вже розповідали про надійність цього будинку та особливості його фундаменту. Нині ми вам покажемо, як він виглядає зсередини. Тож, якщо хочете дізнатися більше, залишайтеся з нами.
Ми всі прекрасно знаємо, що в житті головне не лише красива оболонка, але й її наповнення. Тому житловий комплекс Riverside, окрім переваг довершеного зовнішнього фасаду, має також безперечні переваги внутрішнього наповнення квартир та місць загального користування. Так, на висоті один метр шістдесят сантиметрів усі коридори під'їзду, підлога та сходи викладені керамічною плиткою. Це гарантує довговічність вигляду та значно спрощує експлуатацію. Адже на відміну від пофарбованих стін, керамічна плитка не потребує косметичного ремонту щороку. Окрім практичних переваг, це виглядає стильно та зі смаком.
Отож ми вкотре переконуємо, що Riverside дбає не лише про ваш комфорт, він задовольняє естетичні смаки. А ще найголовніше в житті – це безпека. Тому вхідні двері в під'їзд будинку броньовані та мають систему обмеження доступу, що дозволяє встановити індивідуальні домофони чи відеофони і відчувати себе справді захищеними у власному будинку.
Сходинкові марші у житловому комплексі огороджуються перилами з нержавіючої сталі. Це забезпечує довговічність в експлуатації, а під'їзд здається повністю укомплектованим надсучасними освітлювальними приладами з облаштованими щитовими вузлами.
Також дуже важливо, що в будинку використовуються надсучасні ліфти фірми «Отіс», що відзначаються найвищою якістю та рівнем безпеки і комфорту. Ліфт розрахований на вантажопідйомність тисячу кілограм, що робить користування зручним для мешканців будинку. Ріверсайд переконує, що в будинках, збудованих за новітніми технологіями, повинна бути встановлена і надсучасна техніка, яка дбає про безпеку мешканців. Що стосується прибудинкової території, то вона повністю та з комфортом облаштована. Тут нині встановлюються зони для затишного відпочинку, зокрема, будуть лавочки, облаштуються доріжки для прогулянок та клумби, що озеленять територію. І все це для того, щоб навіть на подвір'ї свого будинку ви могли відпочити від буденних турбот і насолодитись затишком. Також на території житлового комплексу розмістять дитячі майданчики з найсучаснішим устаткуванням. Тож ваші дітлахи нудьгувати на подвір'ї ніколи не будуть. Ріверсайд про це подбає.
Також варто відмітити, що прибудинкова територія житлового комплексу повністю освітлюється, а до будинку тут облаштовані транспортні під'їзди. Вони запроєктовані таким чином, щоб не заважати та не створювати дискомфорту для мешканців. Отож забудовник з розумінням ставиться до потреб мешканців будинку, дбає не лише про базову надійність, а й про домашній комфорт, який повинен бути в кожному будинку. Тому Riverside реалізовує на практиці найвищі стандарти якості, яким ви з впевненістю можете довіряти, адже вони перевірені часом та вже отримали схвалення та визнання. Тож обирайте найкращих.